Що відбувається зарядження акумулятора? Поставив його на зарядку. Отак шумить цей зарядний пристрій. Оригінальний. Акумулятор прийшов з напругою двадцять п'ять і вісім. Заряджений десь на п'ятдесят відсотків. Ось вам продемонструю додаток, вже встановив. Так. Додаток у нас по Bluetooth. Ось такий він вигляд має. Так, ось таке інформаційне. Вказано, скільки лишилося до кінця зарядки, яким током заряджається, скільки ампер, скільки зараз має акумулятор вольт. Ну і загалом таке інформативне меню. На жаль, немає нашої мови. Нашої мови, на жаль, немає. Ну, прошу дуже, будь ласка, там англійська, французька, німецька, іспанська, італіянська, польська навіть є. Нашої мови, на жаль, немає. Ось таке о. Ну, але взагалі-то можна розібратись, я думаю, без проблем. Акумулятор додався швидко. Ну, ось такий додаток має. Можливо, комусь було, буде цікаво, то, будь ласка. Да, під'єднав я вже, ще покажу, під'єднав я вже. Опс, даний ось такий перехідник, щоб потім з'єднати з Фосіботом та попробувати, як він буде його читати. Заряджати буде. Всім дякую, до побачення.